Якщо ви полюбляєте поганяти на електроскутерах, то ця новина для вас. Виглядає, може, й прикольно, але навряд чи буде дуже зручно. В сьогоднішньому випуску поговоримо про Asus представила смартфони для геймерів, новинки від Casio, пристрій Zefiro, який перетворює гаджети на музичні інструменти, електроскутер з сонячними батареями. Готові отримати нову порцію технологічних новин? Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. Я дуже люблю слідкувати за різноманітними новинками у світі смартфонів. Хоча сама я прихильниця iPhone, але з цікавістю спостерігаю за іншими. От, наприклад, Asus представила геймерську новинку – смартфони ROG Phone 9 та 9 Pro. Обидві моделі отримали потужний процесор Snapdragon 8 Elite і 6,78-дюймовий AMOLED-дисплей з роздільною здатністю Full HD+ і частотою оновлення до 185 Гц, яку можна активувати в ігровому центрі. Пам'ять у молодшій моделі становить 12 на 512 ГБ або 12 ГБ на 1 ТБ. А у версії Pro 16 на 512 ГБ або навіть 24 ГБ на 1 ТБ. Щодо камер, обидві моделі оснащені 50-мегапіксельною основною камерою, 13 мегапікселів ультрашириком, 5 мегапікселів макрооб'єктивом та фронтальною на 32 мегапікселі. У Pro-версії додатково є 32 мегапікселі телевік із трьохкратним оптичним зумом. Батарея отримала ємність 5800 мАч із потужністю швидкої зарядки на 65 Вт і безпровідної на 15 Вт. А для максимальної продуктивності ROG Phone 9 Pro має додатковий екран Anime Vision із 648 світлодіодами, який додає стилю, хоча функціональність його обмежена. Для геймерів передбачено роз'єм для навушників 3.5, покращену систему охолодження та додатковий кулер AeroActive Cooler X, який навіть оснащений сабвуфером для створення звуку 2.1. Ціна стартує від $1000 за наймолодшу модель і від 1500 за топову проверсію, де кулер входить в комплект. Продажі починаються наприкінці листопада в Китаї, Тайвані та Гонконзі, а в США у січні. Ціна непогана, як на мене, бо характеристики справді вражаючі. А як ви ставитесь до смартфонів Asus? Пишіть в коментарях. Ще на цьому тижні нас двічі здивувала компанія Casio. Вона представила оновлену серію годинників CA53, що поєднують у собі ретро-дизайн і сучасні технології. Ці моделі були створені в стилі культового калькулятора Casio Mini 1972 року, зберігаючи його характерний вигляд із негативним РК-дисплеєм, з зеленими цифрами та клавіатурою на 16 кнопок.
Ці кнопки дозволяють виконувати базові математичні операції – додавання, віднімання, множення і ділення, а також керувати іншими функціями годинника, такими як будильник, секундомір із точністю до 1 сотої секунди та налаштування двох часових поясів. Автоматичний календар працюватиме аж до 2099 року. Годинники мають компактний корпус розміром 43,2 на 34,4 на 8,2 мм і важить лише 25 грамів, а ремінець виготовлений із екологічної біосмоли. Автономність забезпечує батарейка CR2016, яка дозволяє пристрою працювати до 5 років без заміни. Новинки доступні у трьох кольорах – чорному, кремовому та синьо-зеленому. А ще Casio представила CRW-001-1JR – перший у світі годинник у формі кільця, створений до 50-річчя компанії. Цей інноваційний аксесуар виготовлений із нержавіючої сталі за технологією лиття під тиском, що забезпечує міцність і точність виконання. Годинник має компактні розміри 25,2 на 19,5 на 6,2 мм, що становить лише 1/10 від звичайних наручних годинників і важить всього 16 грамів. Незважаючи на невеликий розмір, він оснащений багатьма функціями. Подвійний часовий пояс, секундомір точністю 1 сота секунди, автоматичний календар, формат часу 12-24 години, а також LED-підсвітка. Дисплей кільця годинника може навіть подавати світлові сигнали замість звукових, наприклад, у вигляді миготіння на заданий час або щогодини. Він водонепроникний для щоденного використання, його батарейка забезпечує автономність до 2 років. Casio подбала про зручність носіння. Кільця доступні у трьох розмірах – 16, 19, 22 мм із можливістю регулювання за допомогою спеціальних вставок. Офіційний запуск пристрою запланований на грудень 2024 року, а вартість становить близько $127 США. Спочатку новинку можна буде придбати лише в Японії, і очікується, що попит на нього перевищить пропозицію через обмежений тираж. Чи буде годинник доступний для продажу в інших країнах, невідомо. І що я хочу сказати, виглядає, може, й прикольно, але навряд чи буде дуже зручно. А ви що думаєте? І здавалось би, чим ще можна здивувати користувачів? Але сучасні винаходи продовжують дивувати. До речі, а ви вже поставили лайк цьому відео? А ще не забудьте підписатись та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І от на цей раз італійський стартап Artinoise презентував пристрій Zefiro, який перетворює смартфони, планшети або ПК на музичні інструменти за допомогою USB-C. Цей компактний гаджет працює як MIDI-контролер і дозволяє користувачам відтворювати звуки флейт, скрипок, саксофонів, волинок і навіть унікальних інструментів, як от дудук. Всі функції активуються через додаток, що також пропонує функції запису, накладання звуків і вправи для покращення техніки дихання.
Zefiro оснащений сенсорами, які реагують на дихання, визначаючи гучність і тональність звуку. Крім мобільних пристроїв, він може використовуватись із програмним забезпеченням для ПК, наприклад, у студійних умовах. Додаток для Zefiro підтримує понад 32 звуки інструментів, даючи можливість обрати стиль та експериментувати з музикою. У планах Artinoise розширення функцій, включно з інтеграцією з інструментами реального часу для обробки звуку. Zefiro вже доступний для попереднього замовлення на краундфандингових платформах за ціною від 22 до 39 євро, залежно від комплектації. Постачання пристрою планується на початок 2025 року. Не думаю, що це зможе замінити справжні інструменти, але виглядає прикольно. Якщо ви полюбляєте поганяти на електроскутерах, то ця новина для вас. Американський стартап Lightfoot презентував електроскутер із вбудованими сонячними панелями. Скутер оснащений двома 120-ваттними панелями, які можуть додавати до 30 км запасу ходу щодня за умов сонячної погоди. Панелі також дозволяють заряджати акумулятор під час руху чи стоянки, і одна з них відкривається, даючи доступ до просторого багажного відділення об'ємом 45 літрів. Lightfoot працює на двох безщіткових двигунах потужністю 750 Вт кожен, що забезпечують максимальну швидкість у 32 км на годину і запас ходу до 60 км на одному заряді. Для швидкого заряджання від мережі передбачено 600 ваттний зарядний пристрій, який заряджає акумулятор на 80% за 90 хвилин. Скутер важить 62 кг, має міцну конструкцію з алюмінію та розрахований на зручне перевезення особистих речей. Але й зверніть увагу, що вартість такого скутера складає 4995 доларів. Це, як на мене, не маленькі гроші для простого скутера, але ось так коштує екологічний транспорт. Подобався наш випуск? Тоді мерщій залишайте ваші лайки, коментарі та підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!